Леся Українка, давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов сокрила, За нею слід співучі пташки. Усе ожило, усе заволуніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хворий сама. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки давно придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене заглянуло від яплуні гілки. Замило тіло зелене, Посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині Він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташеї, і любий гай з віг з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за віком ціла.